Ще вчора вона працювала двірником, підмітала вулиці і на неї навіть не звертали уваги. А сьогодні вона обличчя відомих брендів, і у неї подіуми, камери і рекламні контракти. Звучить як казка? Ні, це реальність, у яку, здається, навіть і вона до кінця не вірить. Її зовуть Нопаджет Мінсамбунсати, звичайна дівчина з Бангкоку. Щоранку вона була вже на ногах, метла в руках, пил в обличчя і мізерна зарплата, якої ледве вистачало на їжу. А до того ж в неї двоє дітей, орендована кімната і нуль шансів на красиве життя. І ось одного дня, буквально нещодавно, її помітив фотограф. Він зняв про неї коротке, випадкове відео, без макіяжу, без постановки, просто вона, справжня, втомлена, трохи брудна, але жива. І викладає це відео в соціальні мережі. І знаєте, що сталося далі? Це відео збирає мільйони переглядів, починається якийсь справжній вибух. Люди з усього світу починають писати, хто вона, де знайти цю дівчину, це точно модель, чому ми її раніше не бачили. Проходить ще кілька днів, і її знаходять і пропонують співпрацю, модельні агентства, косметичні бренди, глянцеві журнали. Усі вони хочуть тільки одного – цю дівчину з відео. Тепер вона обличчя рекламних компаній, улюблениця фешн-індустрії. Вона зараз на відомих обкладинках, і у неї контракти і увага. Ви тільки подумайте, ще вчора вона прокидалася зранку, надягала жилетку і йшла підмітати вулиці. Без макіяжу, без надій, простий двірник, на яку ніхто не звертав увагу. А сьогодні її життя схоже на кіно. Тільки це не кіно, це соціальні мережі, ті самі, що можуть в одну мить вибити ногою двері і зробити тебе шалено популярною людиною. Саме цим і я займаюся. Я розповідаю історії про людей та їх бізнес. Тому якщо ти хочеш, щоб про тебе також заговорили, давай зробимо і тобі вірусний ролик. Хто знає, може, це і буде твій шанс.